Привіт! Сьогодні попрацюємо на DoorDash. Я хочу вам показати, скільки приблизно можна на DoorDash за зміну заробити. Сьогодні неділя, ранок, поїхали. Є, предлагають замовлення. 6,50 за кілометраж повний разом з закладом до клієнта 4 кілометра і 100 метрів. Беремо, звичайно. Ви бачите. Акцент. Поїхали. Прокладаю зразу маршрут, куди нам їхати. От зразу тут можна подивитися. В 11:46 АМ навігатор каже, що ми приїдемо. Pickup. Pickup це означає, що я маю забрати найпізніше ну, в 11:50 буде готове. Можливо, буде скорше готове. Але це завжди цей час, коли орієнтовно буде готове вже в 11:50, не швидше. Все тоді. Гарної нам поїздки. Під'їжджаємо до клієнта. От нам показує зараз, скільки нам залишилося. Зараз нам треба знайти 672 будинок. Десь він тут буде по правій стороні. Я вже паркуюсь.
The customer requested I leave the at their door.
От, бачите.
See the following instructions.
Є цей будинок.
Leave at my door.
І тут вказано, що залишити leave my door, залишити під моїми дверями. От. Так і зробимо. Є моменти, що клієнти просять передати їм в руки, є моменти, що зателефонувати на рахунок, де висадка і так далі. Є різні моменти. Фотографувати клієнта. То, що ми доставку зробили. Він зараз нам покаже. Чих. Бачите, показує сюди. Все, нам здали 4 долари і з них 2 чайових, 2,50. В загальному 6,50 за цю доставочку. Все, ми вертаємося. Return Dash, ми вертаємося нам на маршрут. Ось бачите, тут червоні зони, отак це все виглядає. Так, з Макдональдса наступне замовлення. Зараз віднесемо туди той 10-й будиночок. От дивіться, друзі, 51 долар 39 копійок, це за 2 години 7 хвилин. Бачите, Active Time. Ось тут. Active Time. 2 години 7 хвилин. Це з 8:58 я почав, закінчив другий дня. Але я займався своїми справами, я не так не дордашив. 8 замовлень. От. І 51 долар за 2 години. Самі рахуйте, скільки це виходить в годину. Ну так, ще 5 доларів, може 5-7 доларів треба відмінусувати за бензин. А все решта це чистими.
Є різні моменти. Можливо, є такі, що і 15 доларів в годину, коли немає замовлень. От зараз дивіться, дуже багато всього залежить від чайових. От є, бачите, Стела. Стелас. Заклад дав 4,75, 4,75, а чайових нам мені дала 10 доларів, бачите, от 10 доларів. Типу, дуже все грає, як клієнт вам дасть чайових. От є вище замовлення Tim Hortons, 4,75, бачите? Ось тут. Чайових 0. Все залежить дуже від чайових на DoorDash. Навіть є такі замовлення. От Junior ресторація, 8 кілометрів 400 метрів. Получається за кілометр долар. Я стараюся брати все, що не нижче. Зараз тільки візьму. Я стараюся брати все не нижче долара, тому що воно практично, ну, ви за копійки їдете кудись далеко. Якщо це близько, то ще добре, але якщо 5 доларів 10 кілометрів, ну, цього не варто робити. Ну, можливо, на початку всі замовлення потрібно брати, тому що, ну, треба набити собі репутацію. У мене, наприклад, вже плюс-мінус 500 доставок вже зроблено. Так що, ну, мій аккаунт входить в топ. Якщо, наприклад, нижчі аккаунти з меншим рейтингом, новіші, вам не дадуть ці замовлення, навіть якщо ви будете стояти під самим, наприклад, оце Доларама, але візьмемо для прикладу, це якийсь ресторан, там Макдональдс, ви будете прямо біля нього стояти, вам його не дадуть. Дадуть машині, яка має пріоритет. І на початку я постійно сам брав всі замовлення підряд, всі. Тепер я вже вибираю, які брати, які не брати. Ось так. Така у нас проїжджав баба Снігової, представляєте, приколюха. Беремо напарницю по роботі. Даша, йдеш? Пішли працювати. От ми зараз підемо сюди. Юніор ресторація. Забрати тут замовлення, то, що я брав тільки що. Ось. Так що ми з Дашою пішли працювати. А ви що робите? Покажу ще один такий момент. Мені дуже подобається погода у Вінніпезі. Тут сухий клімат. От на сьогодні мінус 11, а наскільки комфортно себе відчуваєш на вулиці. Ну, взагалі не відчуваєш морозу. Бачите, я без шапки, я себе досить комфортно відчуваю. Я ходжу взагалі в кросовках в сітки сьогодні. І реально не холодно. Так що всі, хто любить сухий клімат, welcome to Winnipeg.
Для кого не секрет, але в Манітобі найбільше сонячних днів в року. Так що вибирайте провінцію з розумом. Я покажу в наступному відео, скільки вийшло заробити за зміну. Підписуйтесь, будь ласка, ставте лайки, підтримуйте. Я тільки починаю, я досить сильно потребую вашої підтримки. Вам дуже вдячний за все. Дякую всім підписникам, хоч вас мало, але ви зі мною. Вам дуже-дуже вдячний. Щасливо!